Всім привіт! Це eight lake і споруда, храм. Якщо ви не любите спойлери, не дивіться це відео. А якщо любите, то подивіться обов'язково. Добре. Ну, починаємо. Перше, що нам треба, це добувати камінь цей і построїти фундамент. Нам привезуть скоро ще декілька отаких от. Це, звичайно, цеглина, якщо ви не знаєте, це покрита мохом, це кругляк, це ми будемо покривати ним. І потріскана, ну, щоб було вигляділо круто. Так, корова. Я покажу вам, який у нас буде фундамент. В принципі, у нас буде невеликий храм, але там буде хранитися всі мої дорогоцінності. Самі важні речі. Фундамент буде не більше цього, що зараз. Ну, в принципі, нормальний. Крім оце нужно убрати поки що. То, що сюди теж будеш входити фундамент. Коли ми будемо брати сюди, то тут нічого не буде і все. І тоді ми будемо, ну, неважно. Я забув, як це називається. До речі, таке оновлення круте. Такі листя. Таке круте. Да. І опале листя нам теж пригодиться. Да. Одного стаку нам хватить. Ну, до побачення, друзі. Всім пока-пока. З вами був eight lake. Це був спойлер до наступного відео. До побачення!